I wanna know what love is.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Я. Там що, п'ятсот ящиків? Встали, пішли, взяли по ящичку, занесли сюди.
десять чотири.
Ви Ко, відкривайте. А, то вже все, нема. Позабирали, не встиг я. І, і, по-
Все, все до строю, пані. Все, пані Софія, там було чотири є, до строю, до строю. Молодці. Так, і всі хором. Дякуємо, пане президент.
Дякуємо, пане
Дякуємо, пане президент.
Пане президент.
президент.
О, молодці. Ну, то треба ж поїсти зараз гарну вечерю. Приготували, то поїдемо, підемо їсти.
Взяв гроші, запхав в кишеню. Дуже дякую.
Взяв конверт з грошима, поклав собі в кишеню. Дякую велике.
А можна мені теж хочу їсти? Все, знімайте форму, вільні.
Ви щось казали, повторіть.
Відпочивайте, все. А можна мені теж, я теж їсти хочу.
А тут добре, добре. М, Виконую, виконую. От таке я люблю. Пане